Ми зайшли зараз в квартиру. Хочу сказати, одразу поміняні двері. В квартирі зроблений гарний ремонт, ну, відносно іспанських мірок, так? Тобто тут нічого робити не потрібно, якщо вона на оренду, просто заїжджаємо і живемо. Меблі фактично всі залишаються. Так, я покажу, там ліжко не залишається, якісь деякі особисті речі. Тобто точно вона сказати не може. Велика вітальня з плюсів. Дивіться, вже є диван. Тут зробили непогану підсвітку. Є балкони. В балконах теж поміняні двері металопластикові, ось якісь столи. І вихід на балкон. Тобто ми маємо ось такий балкончик, вигляд супер. Дуже гарна локація тут, все поруч. Так, там теж металопластикове вікно, тобто квартира дійсно зроблена. І є окремий балкон, їх тут чотири. Чотири балкони ми маємо. Це не може не радувати. Ну, звичайно, тільки потрібно уточнити, що залишається, що забирається точно, але вона знає, що одне ліжко в ось цій спальні, ось це заберуть. Бачите, є тумбочки, вмонтована шафа. Що плюс цієї спальні теж є ось такий балкон, який виходить, ми тут маємо такий міні, міні-парк. Ренфе близько, зона просто супер. Так, є ще отут в коридорі вмонтована шафа. Ну, тобто навіть по стінам, я думаю, що їх і перемальовувати не треба. В принципі, окей. Санвузол, маємо унітаз-умивальник, плитка поставлена добре, поміняне вікно і велика душова кабіна. Велика, симпатична. Теж, як ми бачимо, все, все окей. Навпроти ще одна спальня, теж з балконом. От перший раз таке бачу, щоб в усіх спальнях був окремий балкон. Велике ліжко, поміняні двері, шафи вмонтовані теж окей. Ну, тобто міняти нічого не потрібно. Ось бачите, тут на балконі, можливо, щось вони так позалишали. Вихід теж на ось такий парк. До речі, тут є площадка, можна з дітьми погратись. І мені подобається планування. Як ми знаємо, в Іспанії все коридорами, тут, бачите, непогано. Ну і кухня, кухня простора, є ось такі тут поверхні. І маємо стіл. Плитка теж поставлена непогано. Двері і вікно у нас з кухні виходить в патіо. В цілому квартира мені дуже подобається, гарна, симпатична, вкладувати нічого не треба. Під життя і оренду буде дуже хороший варіант. Це під'їзд будинку. Виглядає гарно. Бачите, тут плитка поставлена. Ну, теж нічого такого по стінам, я б сказав, що немає. Він невеликий сам під'їзд, ну але акуратний. І так виглядає наш будинок ззовні. Бачите, фасад. Є ось така територія. До речі, агент сказав, що на перекраску фасаду вже оплатили.
Жильці і в жовтні місяці плюс-мінус будуть його перефарбовувати. Тобто його пофарбують, і він буде в значно кращому стані. Ну, але, звичайно, перевагою цієї квартири, як на мене, це є локація. Локація просто топ. Ну і, звичайно, в цілому сама квартира не потребує вкладень. Як на мене, дуже-дуже хороший варіант.